Всім доброго дня! Сьогодні хочу представити вам Merlo 42.7-116, розказати про його технічні характеристики, а також показати всі його можливості. Цей навантажувач гарно себе зарекомендував як і в сільському господарстві, а також в логістиці. Мости навантажувачів Merlo портального типу. Що це нам дає? Це нам дає 54 см кліренсу. Merlo оснащує навантажувачі мостами власного виробництва. Кожний міст вироблений під кожну модель та її характеристики. Мости від заводу Merlo обладнані сухою гальмівною системою, що робить легким в обслуговуванні. Навантажувач Merlo має модульну конструкцію, а саме кабіна, мости, шасі, стріла та модуль двигуна. Це все встановлено у нас на потужній рамі товщиною метала 22 мм. Контур навантажувача Merlo має прут діаметром 60 мм. За рахунок модульної конструкції та металевого прута наш навантажувач не має противаг. Вантажопідйомність навантажувача Merlo 42.7 складає 4200 кг. Дана модель обладнана активною системою стріли BSS. Ця система мінімізує розсипання матеріалу за рахунок компенсації коливань. Стріла навантажувача Merlo поєднує в собі високу технологічність та міцність. Хочу зазначити те, що зварний шов стріли знаходиться в нейтральній осі згину. Всі компоненти стріли знаходяться всередині: гідроциліндр, датчик, гідравлічні рукава. Це захищає їх від пошкодження. Для обслуговування внутрішньої частини стріли нам потрібно лише зняти цю кришку та видвинути модуль, в якому знаходиться гідроциліндр та гідравлічні рукава. В передній частині стріли знаходиться циліндр фіксації ковша, а також додаткового обладнання. Також тут розміщений датчик, який розпізнає тип обладнання. Каретка обладнана великим та потужним гідроциліндром.
Кабіна навантажувача Merlo комфортна та безпечна, а комфорт для оператора – це продуктивність. Кабіна простора та має гарну оглядовість. Цей навантажувач обладнаний системою ASCS. Ця система включає в собі 10-дюймовий дисплей, на якому в реальному часі показуються всі вихідні дані з датчиків, а саме це положення вантажу та вагу, яку ми піднімаємо. Навантажувач має телеметричну систему від Merlo Mobility. І ця система дозволяє нам контролювати у віддаленому режимі геопозицію навантажувача, а також технічний стан машини. Немало важливим моментом є те, що радіатори охолодження кондиціонера знаходяться в задній частині кабіни. Тобто радіатори не віддають своє тепло назад у кабіну, забезпечуючи ефективне охолодження у спекотну погоду. Серцем навантажувача являється потужний двигун Perkins на 116 кінських сил, який обладнаний паливною системою Common Rail. Ми маємо зручне розташування фільтрів для виконання технічного обслуговування. За двигуном знаходиться гідростатичний насос, який має окрему гідравлічну лінію з окремим гідравлічним баком. Що це дає переваги? Навантажувач має всього три види масла: це масло моторне, гідравлічне, а також трансмісійне. За гідростатичним насосом знаходиться гідравлічний насос навантажувача. Його характеристики такі: 150 літрів на хвилину та 250 бар. Це забезпечує нам ефективну роботу гідравлики навіть при трьох рухах. Розташування касети радіаторів забезпечує добре охолодження. Крильчатка має свій окремий гідравлічний мотор. Система охолодження навантажувача має окремий модуль, який зчитує показники з датчиків температури і запобігає перегріванню. Всі навантажувачі від Merlo мають гідростатичну трансмісію та звичайну двохшвидкісну коробку передач, що дозволяє нам розвивати швидкість до 40 км за годину. Чекаємо вас в наших центрах з демонстрації техніки на тест-драйв даного навантажувача.